Відсутність нормального тарифу призвела до того, що на сьогоднішній день, одинадцятого числа, в понеділок, ми отримали три виконавчих листи з виконавчої служби, які подав обленерго. Я приймаю всі міри для того, щоб вирішити це складне питання, але я не зовсім впевнений, що воно буде вирішено. Якщо, не дай Бог, прийде виконавча служба і заблокує рахунки, то і я, і, і ви всі, які живете в місті Суми, будемо мати, ну, не зовсім таку хорошу ситуацію по якості надання послуги. У нас тоді буде один варіант: або перейти на почасову подачу води, що взагалі я не сторонник цього. Ну, а другого виходу не буде. Тому що якщо ми на сьогоднішній день працюємо в значно складному фінансовому стані, то тоді регулювати це буде неможливо.